Реальні та найефективніші способи вивчити англійську у 2025 році, на мою думку, як професійного викладача. Важлива примітка. Практика – це найважливіший фактор успіху в оволодінні будь-якою мовою, тому цей топ зроблений, спираючись на даний аспект. На першому місці персональні уроки з англійської з професійним т'ютором. Тут у вас, звичайно, буде безліч розмовної практики і можливість задавати будь-які питання у процесі. На другому місці групові заняття з англійської та розмовні клуби. Тут в цілому ситуація схожа, але звичайно, що можливість практикуватись і задавати питання знижується зі збільшенням кількості студентів у вашій групі. На третьому місці онлайн-курси з англійської мови. Але рекомендую тільки інфопродукти від перевірених спеціалістів, а не блогерів з гарною картинкою. В даному випадку ми, на жаль, втратимо фактор практики, але це класний спосіб підготувати свою теоретичну базу знань для вивчення англійської мови через перші два способи. І на четвертому місці використання мовних додатків на вашому смартфоні. В даному випадку ми також втратимо фактор практики, але якщо ви зайнята людина і вам потрібен швидкий доступ до зручної бази знань, то цей варіант для вас і він підготує вас до перших двох способів. Ставте лайк цьому відео та у коментарях пишіть той спосіб, який вважаєте найбільш продуктивним у цьому році. Дякую за увагу!